Так як я робила величезне дослідження, в моїй докторській це відображено, що і в інших країнах світу відбувається приблизно те саме, просто там менше крадуть. <clears throat> Але на сьогоднішній день треба констатувати факт, що за рахунок податків із людей, із їх реалізованої праці забирається сто чотирнадцять відсотків. Тобто людина, в принципі, не вільна, і вона із того, що вона не вільна, із свого невільництва вона не може вийти, як білка з колеса, весь час крутячись. І тому, оскільки економіка дорівнює податки, тому що податок є соціалізуючий, а ми, люди, соціальні створіння, ми весь час обмінюємося результатами своєї праці, і для того, щоб нам створити щось більше, нам треба співпрацювати, не щипати нікого, а співпрацювати, створювати нові продукти, і тому треба змінювати податкову систему, щоб не сто чотирнадцять відсотків відбиралося, а як, наприклад, говорив Парето, що людина може віддати, його принцип вісімдесят на двадцять. І двадцять по психології, по любим дослідженням, людина з легкістю буде віддавати із задоволенням. Особливо, якщо вона буде бачити, що функції, які має виконувати держава, а саме основна функція в державі, це охоронна функція. І тому ваш, ваше питання надзвичайно, ну, якби в, <laughs> в тренді.